Вітаю, друзі! На мій погляд, нам усім сьогодні треба розуміти, що насправді перемагає найупертіший. Так було завжди, так залишається до цього часу. Сьогодні деякі з наших навіть дуже кмітливих блогерів, от типу Казанський, весь час запитує у росіян, навіщо ви прийшли, вертайтеся додому. А треба відповідати не так. Треба казати, прийшли, то прийшли, щоб померти. Тобто оця опція, що хтось може після того, що він зробив в Україні, кудись повернутися, вона неправильна опція. Нам зараз треба згадати скіфську мудрість, а мудрість ця полягала в тому, що виходу зі Скіфії нема. Для Путіна так само з України виходу не повинно бути. У Путіна не повинно бути уявлення, що він завжди має оцю опцію заморозити війну. Така опція йому на сьогоднішній день дуже допомагає. Значно краще було, коли Трамп сказав, що українці можуть визволити свою територію і піти далі. Оця опція повинна у них завжди бути в мізках. Ми не для того, власне кажучи, в засідці чекали, щоб дати зараз комусь вийти, щоб випустити після того, що сталося. І це наша дуже стародавня мудрість, скіфська ще, ще з скіфських часів. Геродот якось сказав, що скіфський народ виявляється мудрішим за всіх нам відомих в одному відношенні, для людей, щоправда, найважливішому. У цьому найважливішому відношенні вони влаштовуються так, що ніякий ворог, який вторгся в їхню країну, не може вже врятуватися звідси втечею. Тобто дуже таке хороше правило. І тому на російські всі вимоги, вимоги до України нам потрібно висунути власні вимоги. І не так їх розмахувати, і не так їх комусь показувати, а для себе, для самих себе розуміти, що нам потрібно. От фактично зараз російські вимоги до України зводяться до наступного. Це визнання територіальних загарбань Росії, тобто всі оці території, які вони захапали несподіваним віроломним наскоком, особливо на півдні України, вони хочуть загарбати. Вимагають навіть те, що не загарбали. Це взагалі нахабство вищої міри. За словами Росії, Україна має відмовитись від курсу на вступ до НАТО, тобто стати максимально вразливою для нових нападів Росії в найближчому майбутньому. За вимогою Росії вони хочуть, щоб було обмежено Збройні сили України, ну, тобто зробити Україну беззахисною. Обмеження військової співпраці України і країн Заходу для цього ж, для того, щоб Україна була беззахисною перед новим вторгненням.
І ще до, до всього Росія вимагає, що Україна має домагатися скасування санкцій, розморожування активів Росії і так далі. Ще, відповідно до російських забаганок, Україна має гарантувати захист так званих російськомовних громадян. Ну, це щоб російська агентура діяла, діяла відкрито і розкладала Україну зсередини, як це було нещодавно. Ну і зараз ось вони топчуться навколо цього Покровська, невеличкого містечка, хочуть якусь символічну перемогу для того, тому що фактично і фізично вони взяти Україну не можуть, можуть тільки символічні якісь речі робити. Вони хочуть похитнути переговорні позиції, деморалізувати населення і так далі. Тобто вони ставку роблять насправді навіть не стільки на війну, не стільки на воєнні свої зусилля, як на спробу вплинути на наше суспільство зсередини. І тому ще раз підтверджую, перемагає найупертіший. І саме тому українці – це народ переможців традиційно. А, і тому нам треба зараз розуміти свої цілі і свої вимоги для себе в самій голові нашій. Це не для того, щоб показувати Трампу, показувати Заходу, а просто щоб розуміти для себе. Ну, найголовніше – це, звичайно, ядерне роззброєння Росії. Тому що Росія показала, що вона не є і не здатна бути відповідальним мирним членом світової спільноти. І тому ядерне роззброєння Росії – це ціль не лише України, а всіх народів, які хочуть зберегти планету Земля. По-друге, звичайно, компенсація збитків, завданих Україні російською агресією. Це сотні, сотні і сотні мільярдів доларів. І причому ця компенсація має включати як компенсації на державному рівні, державі як такій, так і компенсацію усім родинам загиблим, загиблих і усім пораненим. Ну, згідно з оцінкою втрат, які зараз прийняті для компенсації у всьому світі під час, приміром, авіакатастроф там, чи якихось катастроф, як правило, пару мільйонів, два, три, чотири мільйони за одне людське життя. Зараз така там статистика. Третє, дуже важлива річ, яка нам потрібна, це повна ліквідація воєнної промисловості Росії як основи російського мілітаризму. Тобто все, що працювало і може працювати на російську агресію, має бути знищено на території Росії. Четверте, це запобігання наступним рецидивам агресії Росії проти України через створення зони безпеки на кордоні України шириною щонайменше в кількасот кілометрів. Тобто території, звідки по Україні вилітали дрони, вилітали ракети, повинні входити до цієї зони безпеки. І звідти вже ніщо не повинно ніколи вилітати. Наскільки має діяти ця зона безпеки, невідомо. Можливо, сто років, можливо, двісті, можливо, п'ятсот.
Нарешті денацифікація Росії – дуже важлива річ. Тобто видача воєнних злочинців українському правосуддю і засудження рашизму. А найкраще, до речі, було б, щоб росіяни самі ловили і видавали своїх військових злочинців. Вони це з радістю зроблять, як тільки поставити хорошу платню. Свого часу саме так воно, я сподіваюся, і буде. Дуже важлива річ – це деколонізація Росії. Це вже шостий пункт, надзвичайно важливий. Тобто, що таке деколонізація? Це отримання безумовного права всіма так званими суб'єктами Російської Федерації, зараз їх вісімдесят дев'ять, і всіма народами на території Росії, і тими, і тими, і народами, і суб'єктами Федерації. Отримання можливості створити власні незалежні держави, які буде визнано ООН, і які стануть нормальними членами міжнародної спільноти, не агресивними, не руйнівними, не деструктивними. Треба сказати, що хоча всі ці вимоги цілком справедливі, обґрунтовані, зрозумілі для світової спільноти, ми не повинні ними розмахувати, все це декларувати, але ми, ми всі маємо розуміти ці цілі. Тому що просто замиритися, просто зробити вигляд, що все пройшло, минуло, не вийде. Коли фашисти, нацистська Німеччина вторгалася в європейські держави, потім ніхто на кордонах Рейху не зупинявся. Не зупинявся. Тому що Росія – це, по суті, є держава скажена собака, яка кидається, бачите, на всіх навколо, то на Україну, то на Грузію, то ще на когось, то на ще на когось. І вона буде кидатися на всіх людей, як тільки загоїть собі зуби. І в чергове, і в чергове, і в чергове. Тому що <clears throat> жити в мирі вони не можуть. Вони не здатні жити в мирі, вони супер неконкурентні. Вони програють конкуренцію всім. Росія, починаючи від В'єтнаму і закінчуючи Зімбабве, вони всім програють конкуренцію. У них, як у Шапокляк, єдиний шанс прославитися – це поганими ділами, розумієте. Тому треба виходити з цього довгострокового і простого елементарного розуміння. Росія повинна засобами наших військових стати обтяжливою для сама, сама для себе. Ну і завдяки санкціям також. Тобто росіяни повинні зрозуміти, що Росія дає їм більше проблем, ніж користі. От, і коли вони це нарешті зрозуміють, в масі своїй відчують це на собі, то тоді ситуація може змінитися. І у нас поряд буде не Росія, а, наприклад, десять якихось російськомовних держав, п'ятнадцять якихось інших ханств, скількись там Фінляндії і так далі. Коротше, чим більше, тим краще. Оце має бути українська мета. За мого життя вже, слава Богу, українці розвалили таку суперпотужну і Варшавський договір, потім Радянський Союз.
От, з Божою поміччю розвалять і Росію. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося, з Богом, до перемоги.